Вітаю вас, мої маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні разом з вами ми поговоримо про чарівну пору року, а яку саме, ви спробуйте здогадатися, відгадавши загадку. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в берлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Яка пора року, дітки? Так, зима, молодці! І сьогодні ми з вами поговоримо про зиму. Ось летять сніжинки на дерева, на будинки, на дороги і на поля. Це до нас прийшла зима. Так, дітки, прийшла до нас красуня зима. А які ж зміни у нас відбуваються в неживій природі з приходом зими? І кого вона до нас приводить? Першим до нас приводить зима місяць грудень. Грудень землю грудить, хату сильно студить. Як у подорож рушає, прихопити поспішає стужу і холод в кишені. В народі кажуть, грудень – ворота зими, а ще грудень на всю зиму землю остужає. Ще його називають вітровик, мостовик. У грудні земля ще не встигла повністю охолонути. Своє тепло вона віддає повітрю, тому нерідко перший сніг змінюється відлигою, тобто розтає. Спочатку сніг падає легенький і пухнастий. Та полежавши кілька днів, він ущільнюється, стає міцним та твердим. Грудень дарує мало сонячних днів. Сонце хоч і виглядає із-за хмар, та не гріє. Небо частіше вкрите важкими темними хмарами. Вони стають важкими і сірими. Саме тому вони приносять до нас снігопад. Стоїть похмура погода, день скорочується. У грудні дні найкоротші, а ночі найдовші. Іде сніг, під сніговою ковдрою спить земля, і мороз частіше згадує про свої обов'язки. Замерзає вода у ставках, озерах, річках, а лід іще тоненький. Дерева стоять голі.
Тільки хвоїнки та ялинки на сосні, червоніють кетяги горобини. Другим зима до нас приводить місяць січень. Ліс під інеєм дріма, хазяйнує ще зима. Ходить пишний і величний в крижану господу січень. У народі кажуть, січень наступає, мороз людей обіймає. А ще в народі його називають сніжень, сніговик, льодовик, щепун. У січні сонце піднімається вище. Бувають ясні, сонячні, але морозні дні довшають. Все навкруги вкрите густим снігом. Земля все більше охолоджується, кам'яніє, а вода дедалі глибше примерзає. Третій місяць зима до нас приводить місяць лютий. Це останній місяць зими. Місяць цей лютує, бо весноньку чує, і з морозом бешкетує, сніговіями лютує. В народі кажуть, що прийшов місяць зимобор або ж бокогрій. У лютому за хмар частіше виглядає сонце та проглядає блакитне небо. Але в лютому зима виявляє свій справжній характер. Дмуть сильні вітри, частішають злющі хуртовини, мороз пекучий, як вогонь. Бо зима не хоче покидати землю, лютує. Але сонце повертає на бік весни. Уже весело починають цвірінькати синички, сповіщаючи, що від зими до весни один крок ступити. А давайте, дітки, пригадаємо та назвемо зимові явища, які приносить нам зима із своїми трьома місяцями. Які це місяці? Грудень, січень та Лютий, так, правильно. Дуже красиве явище, дітки, називається снігопад. Мов у таночку сніжинки летять до землі. Щільним шаром вони покривають все навкруги. У безвітряну погоду сніг падає спокійно. Чим густіша хмарка, тим густіший снігопад. Але варто подути сильному вітру, снігопад перетворюється у заметіль, одне із грізних зимових явищ, що залишає після себе великі замети. Також зимове явище – це мороз, і на гілках з'являються візерунки. Також дуже красиве зимове явище – паморозь. Це пухка біла бахрома з кристаликів льоду, що налипають на гілках дерев, дротах та інших предметах. Під час сильних морозів і туманів також іней – зимове явище. Тонкий шар кристаликів льоду на земній поверхні. Також взимку буває ожеледь. Це крижаний шар льоду, що утворюється після перепаду температури. Відлига, мокрий сніг, дощ перед сильним морозом провокують її появу. Дуже небезпечне явище. Якщо взимку стоять суворі і тривожні морози, вони спровокують найглибші водойми. Так починається льодостав. Ще один неодмінний атрибут зими – це бурулька, дітки. Це шматочок льоду, схожий за формою на морквину, що звисає зі стріх будинку. Вдень сонечко пригріває сніжок, він починає танути, а вночі мороз підсилюється і все замерзає. Бурулька небезпечна. Саме з таненням бурульок починається плавний перехід до весни, коли температура повітря поступово підіймається і дні довшають. Ось такі зимові явища приносить нам зима зі своїми трьома місяцями – груднем, січнем та лютим. А зараз, дітки, давайте разом пограємо з вами у гру на уважність. Гра називається «Чого не стало?».
Дітки, я сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. До зустрічі! Все буде Україна! Наше ж майбутнє в нас нікому не відібрати.